Святкування було у розпалі. У кімнату зайшла мама і почала виганяти знахабнілу молодь. А коли за молодиками закрилися двері, заплакана іменинниця, донька Олеся, гнівно закричала: «Мамо, ти все зіпсувала! Краще б ти не приїжджала!» На очі Люсі навернулися сльози. Вона схопила сумку і вибігла з квартири. І поки вона в сльозах вибігала в двері, син у спину додав: «Ти всіх давиш, тиснеш, ти нікому дихати не даєш». Парк, в який вона прибігла, був недалеко від дому. Люся сіла на лавку і гірко заплакала. Як ж так вийшло? За що? Чому ж не цінують? Але сама винна, що вони такими стали, звалила все на себе, посадила їх собі на голову. Думки пролітали в голові одна за одною, згадувалося все життя, здебільшого події останніх років. На роботі вона сувора Людмила Василівна. Підлеглі її побоюються, хоча, якщо по правді, вона свариться не безпідставно. Підлеглі не допрацьовують, іноді халтурять, а вона за них червоніє, прикриває їх перед керівництвом, пояснює, чому нестачі. Іноді Людмила Васильівна і касир, і приймальник, і вантажник. От і цього місяця керівництво їй сказало, що за нестачу всі вони позбавлені премії, а це майже третина зарплатні. Думки Люсі перекинулися на сім'ю. Вона тягне все на собі, бо чоловік, пропрацювавши двадцять п'ять років на заводі, звільнився і сказав, що втомився. Напевно, буде займатися чимось іншим. Але те щось інше майже не приносить доходу. Син минулого року не вступив на філологічне відділення і оголосив, що вступатиме наступного року. А за цей рік він майже не працював, бо ж він творча людина. Донька була в перехідному віці. В шістнадцять років вона любила компанії, вечірки, і Люся знову заплакала. Неподалік Люсі пройшла її підлегла Оля і не могла повірити, що така сувора на роботі Людмила Василівна гірко плаче на лавці у парку. Люся купила собі кави, трошки заспокоїлася, думки майнули далі. У неділю, єдиний вихідний Людмили Василівни, донька зібралася святкувати день народження. Планували святкувати тільки сім'єю. Зранку Люся поїхала до батьків у село і, незважаючи на святу неділю, полола грядки, потім, набравши банки солінь і всього, що дали батьки з погребу, притягла все додому. А там виявилося, що донька запросила ще якихось незапланованих гостей – молодь. Люся взялася до готування страв. Поки все варилося і запікалося, на кухню зайшов чоловік. «Ти трохи прихорошися, себе ж треба доглядати».
Ну тоді, Петре, вставай до плити і готуй все сам. Люсь, ну треба планувати свій день, повчально додав чоловік. Так він у мене єдиний вихідний. Так чого ж ти поперлася в село в дончин день народження? Та тому, що ти протягом тижня не знайшов часу поїхати в село допомогти моїм батькам і привезти соління. Петро вийшов з кухні, грюкнувши дверима. Святкування минало добре, але коли незнайомі їй молоді люди, напивши всього, що тишком-нишком із собою принесли, почали нечемно себе поводити, Люся повиганяла їх, за що й почула образливі слова дітей. Коли Люся повернулася додому, було близько опівночі. Стан квартири її вразив. Зі столу нічого не прибрали, навіть у холодильник їжу не склали. На кухні височила гора брудного посуду, і з нею ніхто не розмовляв. Сім'я оголосила їй бойкот. А Люся, перекусивши обвітреним сиром, лягла спати у вітальні на дивані. Рано вранці, зібравши невеличку сумку, поїхала. Сім'я прокинулася аж опівдні. Донька не могла повірити, що мати не прибрала після святкування. Їжа зіпсувалася без холодильника, сказала вона. А де мати? Питали вони один в одного. Почали їй телефонувати. А голос у телефоні говорив: абонент поза зоною досяжності. Коли ж чоловік з дітьми все прибрали, син сказав батькові: «Тато, ну давай гроші, я замовлю піцу». А батько відвів очі, ніяковіючи. «Сину, гроші у матері, я ж не працюю». Вся сім'я була спантеличена. Як вона могла так з нами вчинити? А Люся відпочивала. Про сім'ю вона думала так: нічого, вони виживуть. Начальник по телефону дав їй відпустку, бо бачив, як вона працювала останнім часом. Повернулася Люся аж через місяць. Вдома її зустріли радісно. Чоловік і син влаштувалися на роботу, а донька нарешті почала вчитися готувати. Правду кажуть, якщо не цінуєш, втративши, пошкодуєш.